Вітаю вас на каналі Gamelike, з вами Діма, і сьогодні ми з вами граємо в гру The Sims. Чому саме ця гра? Тому що я в неї дуже багато вже пограв, і мені здалося чудовою ідеєю створити м, сім'ю, але не зразу в редакторі, а шляхетно. Тобто ми будемо шукати собі чоловіка, будемо народжувати дітей, ну і, можливо, м, да, багато ще чого зробимо. Тому з вас підписка, лайк, і ми починаємо. Я думаю, ми зараз виберемо якесь місце. Да, в мене Sims, вона тут не куплена, тому що це піратка, і тому що, ну, тисячу гривень платити за одне доповнення, в якому ще є пару частин доповнень, за які треба доплатити. Вибачте, але я не багатій. Тому, тому так, тому так, все. Ем, я хочу, щоб ми були... Тут є якісь у нас такі будиночки? Да, тут є будиночки. Що це у нас? Сад тут це замок. О. Можна було б там королівство зробити. Ну ладно, потім зробимо ми. Ем, давайте з вами... Давайте цю сім'ю виселимо. Упс. І зробимо нову. Ой-ой-ой. Ой-ой-ой. Тьотя. Давайте знім. Ох ти. Нам треба зняти повністю всі аксесуари. Я хочу, щоб в неї було довге волосся, тому що мені подобається довге волосся. М-м, можливо, таке. Так, губи в тебе якісь величенькі. Давайте підберемо. Отакі, хай будуть. Вона все буде нафарбована. Ну, господи, ні, нічого, ні того, ні того немає. Спинка хай буде така. Так, чуть-чуть можна додати. Все-таки ми чоловіка будемо шукати такого. Якого такого? Та такого. Так. М-м-м, що ми виберемо з вами? Ну, це в нас проста одежа, тому хай так буде. Костюм. Господи, ти як на поминки йдеш. Для чого на поминки йти? Отаке просте плаття і не чобітки з е, холодного серця, крижаного серця, і там, де Анна їх носить. Давайте такі. Все-таки це костюм. Спортивний наряд. Хай такий буде, тільки кросівки ми. О, все. Ем, це нічна білизна. Це вона буде на свято. Я думаю, ми можемо м, трошки змінити. Давайте з вами Ну ні, вона як та бомжиха. Ні, не бомжиха. А, ну це, ну це не на свято. Да. Немає такого. Господи, да що за... О! Ну, о, ладно. О! Тільки ти це перевзуйся. Ні, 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 це для гарему. Це не тобі. Так, вона хоче любов знайти. Да, в мене тут моди є на вісімнадцять плюс, і ми їх брати не будемо, тому все. Бо YouTube забанить. Давайте це. Далі вона у нас буде добра, дружелюбна і... Не знаю. Давайте хай вона буде в нас романтик, хоча це теж таке в нас м- черта. Давайте вона в нас буде вегетаріанка. Ну, а чому б і ні? Вегетаріанка. Ріта. Ні-ні-ні, ми подивимо. Андж... А, да. Анжела. Я хочу Давалкіна. Давалкіна. Що з маленькою? О, Анжела Давалкіна, все. А що вона дає? М-м-м. Гроші дає, да. А такий голос буде, вона у нас буде м-м, молодою хай буде. Хай ще поживе. Скотинка. Жіноча. Що за стереотипи? Так, все, вона у нас буде одна, ми граємо. Давалкіна. Сім'я Давалкіних. У-у-у! А це так добре виглядає. Так, так, так. А нам не хватає! Блін, а на що ми виселили цю сім'ю? Ой, ну ладно, хай тут буде. Три тисячі. Ладно, заради неї давайте зробимо це. Давайте з вами оглянемо дім, вона вже пішла на другий поверх. Ну ладно. Так, у нас тут є телевізор, два кресла.
Роки. Є телек, є духовка, два кресла. Ну, я не знаю більше, що треба дітям, щоб вони ідеально жили.
У нас тут така ку... А, що це? А, це шафа, господи. Ну, кухня в нас така. Де взагалі хата така пуста? Але що ж не зробиш? О, зелений унітаз, все. Ізумрудний. Oh, my. І душ зелений, слухайте, ну це моя мечта. Ти одразу пішла читати, да? Так, давайте це заберемо, воно нам не треба. Ми все знаємо, ми все вміємо.
Так. Для того, щоб нам піти, знайти мужика, нам треба відправитися в клуб. Ну, звичайно. От сюди. Саме хороше місце. На висоті, романтична аура, все має бути окей. Дядя, ви хто? Дорослий. Ой, да яка різниця? Давайте познайомимося. Так, спочатку ми з ним дружеські, а потім уже романтик. Головне, щоб в нього нікого не було. Де там він? Ну-ка. Що, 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 що? Е, непогано, цим персонажам подобаються погані речі, і тому в них досить хороша ця сумістимость, як буде. Да не ти, йо-майо! Е, вони не зразу стають кращими друзями, але їм буде легко знайти общу мову. Вибачте, але ні, це засранець. А, це і в браці. Господи. О! Пухляш. Так, ти де? Угу. Оу-оу-оу! Так, це у нас з, з окулярами пухляш, да? Угу, це він. Окей. Він у нас е, буде кавалером. Так, м-м, не будемо ми шутити про його бороду.
Yeftime Abasani.
Куди ти йдеш, дура?
Arish, Tepso.
Взагалі можна було б і зайти в е, цього кролика і там нафармити його до романтичного, щоб він нам е, одружився. Але знаєте, я хочу все по-справжньому зробити, щоб все було в нас добре. М-м, давай це. М-м. Ти дура, куди ти пішла? Ой, дура.
Farben. Duga Sibar.
Дура, іди до нього. Що ти така тупорила?
Niara and
М-м. Ну, поки у нас... Він кокетливий. Стоять, сучка. Тепер давай попробуємо пофлірту... пофліртувати. О!
М-м. Нам треба романтика. Флірт. Фліртувати. Чи серйозно? Так можна було зразу? Хех. Ну окей. Ай, скажем, ти хороший дебіл. Ой, мій муж.
Umfra.
Ти більше ти кокетливий.
No, no.
Слухайте, все йде добре.
Oh, Arfin Wanu. Oh. Watuni. Sepsito.
Дайте підемо на побачення. Я думаю, це дуже хороша ідея. Дайте без цілий. М-м-м. Спортивні зали. Побачення хочете? Хочете, хочете? Я теж не хочу. Так, пішли сюди. Ми йдемо на побачення. Уху! За цілий день ми познайомилися з людиною і йдемо на побачення. Пісець. Як так? Окей. У нас просто вибору немає. Нам потрібно завагітнити і щоб нас... Ем... Да, були діти. Ой, він уже нас любить.
Oh.
О, дякую. А я хотів з'їсти.
Napatani. Kirasha?
Ти чи дебіл? Який Раша? Параша! Ще раз кажеш, я тобі зверну голову, чесне слово.
Oh, Shazzle.
Угу.
Sure.
Так, ну поки все йде нормально. О, перший поцілуй! Вау! Ну все. Я наскільки знаю, що тут не можна багато раз, типу, робити оці ем, дії. Тобто перший поцілуй, потім, е, типу, стать партнерами, потім на весілля. Вона скаже, типу, ну, дуже багато, типу, всього, і це дуже, ну, не хочеться мені, але знаєте що? Наступного разу ми підемо на весілля. От так і вона каже. Так, а де ти? А, він нас кинув! Він пішов собі що? О. Е, вибач, будь ласка, але ніколи не співай. М. Так. Відношення. Стати парою, все.
Ah, Tarf Concha.
Да, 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 я жопи повиляв. Це значить, я згодний. Слухайте, ну от, щось дуже легко, знаєте. На-на-на-на-на, ти моя собачка. Але нам ще потрібно... Ну да, да. Так, а ми можемо зробити так, щоб він переїхав до нас? Бачите? Ми не можемо. Ми, якщо це зробимо, він скаже, що ну, може пізніше ми. Тому, я думаю, ми зараз вже можемо закінчити побачення і піти додому. Сказати дякую, але я додому валю. Дай. Аж побігла! Ой, які текстури. Аж побігла. Ну, у нас вже є прогрес. Дайте вона буде романтиком. Ну, а що? Да, те, що ви це бачите, не дивіться. Це все оці. Давайте будемо смертю працювати. Ладно, я жартую. Ем... Я хочу, щоб вона була... Да хрен його знає, ким вона має бути. Давайте вона буде на постійній роботі. А вона буде офіціанткою, продавчиню. Давайте офіціанткою. Все, вона у нас офіціантка. Так, вона захотіла спати. Ну, іди, іди. Так. Щось якась темна така кімната, слухайте. Тобі ок? М-м, так, ладно. Ой, а це що таке? А ми можемо зробити тут ще кімнату, да? Давайте подивимось. Ні, ми не можемо. А жалко. Могла б бути, могла б бути кімната. Ну окей. Так, ти довго будеш спати сьогодні? А, ну не довго, окей. Ми це все бачили. Так, давай. Що ти? Ох ти, боже мій! Ліжко не те. Ой, боже, ну ви подивіться на неї. Так, іди поки в туалет. Так, а ми підемо... Яке навчання? Вона не хоче, вона хоче радить. Так, а поки вона оце готовить, ми візьмемо... Ой! Ой! Не, не надо! Не надо! Так. М-м- Це... Угу. А ми можемо в кролики общення зайти і там поговорити. Так, додаємо його. Так, отак. І просто тупо фарбимо, і все. Так. Мені дуже сподобалось. Отак, отак фарбимо, і так само можна і романтичні. Це просто, ну, не це не читерство, це просто так всім всі зроблено. По-тупому, але, знаєте, працює. Так, давайте тепер ми його запросимо до себе. Ну, ладно, йди. Ой! Хай буде романтичним. Але хай буде в її будинку. Ну, а що, я хіба не можу це дозволити собі? Можу. Хай вона поки готує, наш жених має прийти. О! Е-е-е, ви чого? Якого хера ви прийшли сюди? Я щось не зрозуміла. А, ти ось. Хе. Так. Романтика. Поч- Почекайте. А, ми не можемо, да? Ну, ясно. Так, зробити пропозицію. Давайте зробимо пропозицію. Ну, він мав зробити, але яка різниця? Боже, всім всім можна і не таке. Хоча і в житті в реальному теж можна. Це нічого такого тут немає. Це нормально все.
Oh, Xanahoy Sambisi.
Так, тепер ти можеш піти і з ним, з ним зачати цього. Що там, дитину. А, ну, давай, спробуємо. О! Все так швидко, серйозно. А також у мене ще встановлений мод, там, де навики, вони будуть швидко рости. Тому так. А чому? Тому що я так захотів. Все. Боже, ліжко зламається. Так, підемо зробимо тест на вагітність. М-м-м, зробити тест на вагітність. Ура! Ми вагітні! Ха-ха. Це ж окей.
Numi Bella.
Так.
Limba.
Так, все, ми з побачення закінчили. А... Дайте це, хай у нас буде весілля. Чи знаєте, ні. Давайте не будемо ми весілля робити, тому що це дуже багато всього треба робити. Ні-ні-ні-ні-ні. Давайте відношення подивимося, що ми можемо зробити. Давайте поженимося, просто поженимося, типу, як розпишемося і все. Хороший дзвінок. Ні-ні-ні, вибачте. Я не говорю з ем, бандитами, ні.
No. Gibbs.
М-м, в темноті одружуватись. Ви дебіли. Але це так мило.
Flabba Zapdono. Quabe.
Ой. Кого ще тут? То ще кого тут? То тут ще кого кадрить. Я хотів це сказати.
Fiasip. Mersh.
Вона така, <laughs> а я вагітна. <laughs> Елементи плати.
Sleeping.
Ні, він не проти, ну і добре.
Come wasta.
І жопку він, і так, і сяк. Ой. О! Ах ти ж. Ну-ка. <laughs> Ну ладно, ладно, хай вже буде. В нього донька була, він був розлучений, але в нього донька була. Ну ладно. Так же і буде.
Ah, noosh noosh. Ah.
Все ж окей, да? Ну а чого він ходить тут? Правильно робить. А то багато хоче. Подглядує він. Подглядун. Так, мамаша, що за ракурси? Ти нормальна? Да ні, ні, ні. Я дзвоню, щоб сказати, що дід друга вашого п'ятиюрідного брата помер і залишив вам велике, м- великі гроші, можна, давайте скажемо, це гроші. Ви готові його забрати? А які це условия? А вас не проведеш, ви праві. В наслідстві були це написано, що
Pepto Ugo.
Bajana! Dorna!
Ви можете їх і не соблюдати.
Darda Holaba.
Та, коротше, просто нам дали гроші. Ну, окей. Дедушка помер. Ну, з ким не буває. Хоча ми його і не створювали, ну окей. Так. Що він робить? Віхан, тобі погано. Ясно. В нього м, проблеми з психікою, да? Я так і зрозумів. Я все зрозумів. Так. Що ти хочеш? Да-да-да, дякую, ми його любимо. Так, ну довго ми ще будемо оце вагітні. Давайте висунку такого і все. Ні, вони хороші. Ну, якщо ця сучка не хоче, то це її проблема, вибачте, будь ласка. У нас ще перший триместр. Угу, це ще довго буде. Давайте їй купимо ліжко. Так, ми це пропустимо. А, ліжко, давайте її поставимо на першому поверсі. Ну, тому що... Тому що нам треба буде кімнати, нам треба буде м, пространство, нам потрібно буде, якщо займатися чимось, то нам потрібно буде... Давайте ми телек просто отако зробимо. Отако. І тут покладемо ліжко. Воно не буде гармонічно виглядати, але яка різниця? Ну, давайте вже купимо ось таке ліжко. Ну, а чо ні? Ми на ліжках не будемо купитись. Ми будемо їх продавати. Ні, ми будемо робити нормально. І для мами теж зробимо. Ну, це королівські, ні, я такі не хочу. Ось таке. Во! Ні, воно ж не так було. О, все! У нас тепер зручне ліжко. Я надіюсь, ти не будеш казати, ой, ну тепер ліжко, воно тепер хороше, але мені щось там якесь в жопі, щось затичка. Що ти така зла? А, ну звичайно, ти ж у нас злюка. Так, ладно. Ну, їй подобається розмовляти, я бачу. Незважаючи на те, що вона задира.
Sush.
Суші? О, я хочу суші. А, в мене грошей нема.
Wesha Heni.
Boy Boire.
Ну, вони дуже хорошо говорять. Я думаю, що на цьому ми будемо закінчувати. В наступній серії ми народимо і вже будемо з цією сімною, сімною, млі, сім'єю комунікувати. І будемо далі її розвивати, і будемо дивитися, як, що і хто в нас буде ем, хорошим, хто буде поганим. Може хтось, а хто його знає. З вами був Діма, підписуйтесь на канал, ставте лайки. І до нової зустрічі. І всім пока-пока.